Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, у нас зараз акція йде. Це на гільзокомплекти виробництва Чехія, Євро нуль, тобто камера згорання посередині, так, і Євро два, зміщена камера згорання. Так, друзі, акційна вартість складає Євро нуль вісімнадцять тисяч гривень, це повний комплект. Євро два дев'ятнадцять тисяч гривень. Для порівняння, раніше там е, вартість була двадцять три тисячі п'ятсот гривень комплект виходив. Тобто знижку була можливість зробити, і ми її зробили. Так, дивіться, е, це чешський комплект. Е, звертаю вашу увагу, що це зараз є там на ринку. На ринку у нас е, чешський комплект продають, ну, в лапках такий. Чешський, там пакування зовсім інше, тобто світленька така коробка, вона е, з помаранчевими такими написами. Це не оригінально. Оригінально отак виглядає. Така от наліпочка тут ще йде. Оця коробочка, можете роздивитися. Так, ну головне то, що всередині. Гільза. Отаке покриття на ній є. Так, на поршні також покриття. На гільзі тут отака от напис є. Так, стосовно поршня з внутрішньої сторони також там є отакі от написи. Так, так чехи її маркують. Так, кільця під гільзу силікон, палець. Ну, щоб ви розуміли, тобто чешський комплект, що туди входить? Туди входить поршень, гільза, оце кільця під гільзу, все. Все інше це набирається. Стопорне кільця ми надаємо, так, ми надаємо пальці. Пальці це Польща, виробник, виробник Златевський є такий. Дуже-дуже якісні пальці. Тобто можна брати, встановлювати. Ми багато вже таких комплектів продали, ніяких питань не виникає. І кільця це кома, раніше це був бузулук. Ну, тобто вони ребрендінг зробили, перейменувалися, якщо по-нашому, по-простому. Так, поршнева це на три кільця, тобто її можна ставити під турбований двигун. У кого двигун вже зі зміщеною камерою згорання, і вам потрібно брати отакий комплект. Майже все те саме, по позначенню тут різниця, от Ж один вони пишуть. Це Євро два. Якщо вони пишуть літеру В або В два, це е, Євро нуль, не зміщена камера. Тут така сама ситуація, тобто комплект кілець ми надаємо.
Тут одразу е, в одній коробці це йде на два, е, на два циліндри кільця. Ми надаємо кільця вам, надаємо так от чотири поршня комплекти, чотири пальці, вісім стопорних кілець і оці от ущільнювачі. Наголошую, дев'ятнадцять тисяч євро два, вісімнадцять тисяч євро нуль. Друзі, в зв'язку з тим, що Київстар зараз поганенько працює, ще не, не налагодили все це. Оце резервний номер, можете зараз на нього телефонувати, він там, ну, тимчасовий, поки у нас проблеми з Київстаром. Можете телефон, телефонувати на оцей номер нуль п'ятдесят вісімсот двадцять три двадцять дев'ять шістдесят один. Це для замовлень. Для зв'язку з перевізником, який може доставити вам ваше замовлення у Молдову через Viber, зв'язуйтесь, будь ласка, з Сергієм, у Литву та Латвію через Viber, знову ж таки, з Володимиром. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Все добре.